Окуня ловлять цілий рік на різноманітні снасті та приманки. Влітку частіше окуня ловлять на поплавкову вудку і на спінінг. Сьогодні ми будемо говорити саме про спінінгову риболовлю. Розберемо основні місця, де може мешкати і полювати окунь. Так само поговоримо про принади, що застосовуються для лову, і про фактори, які впливають на клювання окуня в цей час. Липень не найсприятливіший місяць для ловлю хижака. Це насамперед пов'язано з тим, що вода у водоймах доволі тепла, і хижак іде на глибину і стає малоактивним. На окуня цей фактор впливає не дуже сильно. На глибину піде лише великий окунь, а окунь середніх і малих розмірів триматиметься на невеликих глибинах, де його можна з успіхом ловити спінінгом із берега. Ну а якщо вам потрібен великий трофейний окунь, то його ловлю вже слід здійснювати з човна, обловлюючи руслові брівки, ями та інші нерівності на дні річки або озера. Окунь стоятиме біля корчів під стрімкими берегами, на межі чистої води й очерету або інших водоростей. Часто в липні, особливо під вечір, вже перед заходом сонця, його можна знайти в місцях на малих глибинах з кам'яним або піщаним дном. У який час краще ловити окуня? Це запитання часто ставлять рибалки-початківці. А ловити окуня краще рано вранці або ввечері, вже ближче до заходу сонця, коли вода починає остигати. Вдень, особливо в сонячний і теплий, ймовірність зловити окуня дуже мала. Найкраще клювання спостерігається при зниженні тиску, водночас різка зміна погоди змусить піти окуня на дно, і він не проявлятиме жодної активності. Для лову окуня використовують легкі або ультралегкі снасті. Великого окуня можна ловити на воблери малого розміру. Силіконові приманки потрібно використовувати невеликого розміру, довжиною три-шість сантиметрів. Що стосується кольору приманки, то краще мати у своєму арсеналі приманки різних кольорів, оскільки переваги окуня в різних водоймах, навіть у різних ділянках однієї водойми, можуть бути різними. Десь окунь любе твістери і виброхвости, а десь клює тільки на пасивний силікон. Проводка під час лову застосовується двох видів. Це звичайна сходинка і волочіння по дну. На цьому ми й закінчимо.